На Алеї Героїв у Боздоському парку висадили пагінці Шевченківського дубу. Ужгород отримав тридцять саджанців із батьківщини Кобзаря Черкащини, тож Державна екологічна інспекція ініціювала підтримати акцію насадження цих дерев.
Ці дуби називають дуб, дуб Шевченка. Вони вирощені із паростків того дуба, де Шевченко на Черкащині ховав свої картини, будучи там, коли він перебував. Відповідно, виростили ці паростки, їх роздали по всій Україні. В межах місячника довкілля ми будемо здійснювати насадження цих дубочків в кількості двадцяти штук на цій алеї, а також десять ми роззосередимо по парку.
Екоакцію вирішили підтримати по всій території міста, тож озеленення відбувалося на багатьох локаціях Ужгорода. Працівники комунальних служб та всі небайдужі містяни висаджували дерева та кущі. Зокрема, п'ятдесят молодих платанів з'явилися на вулиці Богомольця.
З огляду на те, що нова вулиця недавно відремонтована, вона потребує озеленення. Тут взагалі нема зелених насаджень від слова взагалі. Тому було вирішено, велика широка вулиця дає можливість посадити в майбутньому ці дерева мають змогу розростися до великих розмірів.
Особливість платана в тому, що е, вони досить стійкі до посухи. Е, ще одною можна вважати з особливістю, коли в жаркий період року вони скидують свою кору, оголює таким чином. Е, це його якби захисна така функція самого стовбура дерева. Доглядати за ними особливо не потрібно, так як за всіма деревами. Тобто, як ми їх посадили, потрібно деякий час зараз поливати, поки корінь е- не зволожиться добре, щоб прийнятись до ґрунту, де він був висаджений.
Символічно, перед Великоднем в рамках акції «Місячник довкілля» вирішили провести й загальноміське прибирання, до якого також долучилися працівники міської ради та комунальних служб.